Кімановін паренвей, кімановін паренцей, hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Я знімав на YouTube Short, думаю, ви в курсі. Я був сьогодні в місті, там, ну, бо я не завжди їду в місто. Мені ровер туди-сюди кожен день їхати нема потреби. Я їхав сьогодні, там у місті було зробити знімок зубів, щоб потім має цього тижня приїхати з Франківська отой лікар, я маю йти до нього, він має на консультацію, що мені робити з зубами, бо кажу, щоб оцей, ну, не буду показувати, некрасиво. Коротше, треба, щоб один зуб видаляти. Та. Можливо, видаляти, можливо, підлікувати. То що він скаже? Тому ми робили сьогодні знімок, і вже тут уже я у місті, щоб не взяти їду з міста. Ви просили їду з міста, тому я взяв. Дивіться, де той чек? Я чек, напевно, заховав. Коротше, це чи не це? Так, коротше, я думав, що це бургер продається. Там такий магазин є. А що це лагає? Видно відос, який ми далі. А, бо ми загрузки поставили. Коротше, впустив цей бургер, був з... Тільки що пару... Ну, сьом, як почав, ти упустив з цього холодильника. Коротше, називається це булка кебаб. 200 грам булка кебаб, а я думав, що це бургер, але це булка кебаб. Коротше, похоже на бургер, але це булка кебаб. І я упустив перше з землі, бачите, воно в поганому стані. Ну вже, що буде, то буде. Нам головне вже виходить не вигляд, а просто без їсти і дати оцінку. Та. Просто я дивив, ну, знаєте, залупився в телефон і тут достаю телефон. І тут узяв і упало на землю. Блін, не повезло, не повезло. Ну, що зробиш, такі справи. Зараз будемо реагувати від 0 до 10. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс... Цей, жирні руки. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Бачите, пише. Пакет одноразовий. Коротше, на булку кебаб! Баб! Баб! Ставимо у мікрохвильовку і зачитаємо ваші коментарі. Так. До речі, ще сніг сьогодні увалив, я пішов, я трошки прогулятися. Ноги весь... Ноги, блін, які ноги. Руки всі замерзші, блін, потім відігрівав. Оце влупив сніг сьогодні, розумієте? Влупив сніг, хто там поганий там в тій кімнаті. Коротше, бачите, ще напевно падає, та? Коротше, трохи натрусило, і то хоч трохи, трохи натрусило, холодно капець. Яке холодне. Руки холодні. Давайте почитаємо, що ви там мені написали. Так. Зараз я війду і всі теми зачитаю. Давайте зачитаємо по-бистреньку, мало то там треба ще виходити з його аккаунта. Ну зараз, поки гріється. Гріється, чекаємо на їду і зараз вас зачитаю. Так, що я ще мав сказати? Щось мав розказати? Нічого, та? Знаю, що багато коментарів я читав, писало, що куди тебе відпустять, ясно, що за кордон, типа хлопці не відпускають. Ну, зараз ми почитаємо, та.
Так, давайте. Я вже на канал зайшов. Поїхали, давайте. Поїхали, давайте. Так, let's go. Тут щось не знаю, упав, <laughs> упустив, моя рукожопість впустила вчора телефон. Ну, дебіл Деніс Френні, все. Поїхали. Так, два, а ну чекай, 10 лайків, ого, 10 лайків. Але нема 10 коментарів, чи є? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ха, нема 10 коментарів. Ну, дякую за 10 лайків. Так, починаємо з першого. Алло, не Париж, та хто тебе в Болгарію відпустить? Ну, подивимося, подивимося, але потім, щоб ти такий не був в шоці, що мене відпустили. Ну, є одна штука, що може відпустити. Я її називати не буду, бо вона секретна. А ви собі догадуйтесь. Та, Віталій Дяченко, чекаю влог з Болгарії. О, дякую. Надіюся, буде. Росія без мозгов. Не впевнений, що тебе відпустять за кордон, але якщо викрутишся, можливо, й поїдеш. Я б хотів глянути влог. Ото, то, що викручуся. Тому я думаю, що влог буде. Та, ну, що ми поїдемо все-таки. Та. То Ручик. Денис, в тебе такий гарний контент. Дякую, хоча я його гарним. Ну, коли знімав, коротше кажучи, всякі влоги монтував, тоді гарний. Тепер просто розмовний контент. Просто йому на камеру, та. Але прев'ю такі собі. Може допомогти тобі і робити прев'ю для твоїх роликів. Я йому сьогодні відповів, а навіщо старатися, переглядів немає. Ну, типа, може то що пеки я корчу, ти, типа, такі собі прев'ю. Ну, типа, прев'ю можна там і ефекти всякі додати у фотошопі, то все, я над цим не буду нічого заморочуватись. Якби був актив, ще би щось думалося. Це нема, ну, сенс мені щось придумувати, щось робити дуже класно прев'юшки, а їх ніхто не подивиться. І питання наше, сенс. Та. Міша Грушевський, ахаха. А та хто тебе відпустить в Болгарію на кордоні зразу у воєнком і на війну? Ось там твоя Болгарія буде. Ну подивимося, подивимося, Міша Грушевський, 14 червня. Подивимося, як ти 15 червня чи 16 зайдеш на канал, там буде влог з Болгарії. Подивимося, що ти на це відповіш. Подивимося, як ти будеш тоді реагувати. Та. Так, далі. А ну давайте прочитаємо, бо вчора була прем'єра і сьогодні прем'єра, майже вчасно. Ну, що ви тут понаписували? Вітаю 17К. А відки, як в мене ще нема 17? У мене тільки 16, а він видно наперед. Добре, а чекайте, а то значить, ну я понял. Поїхали ще раз. Я перша, ура, поздоровляю. Що це не фокусує, блядь? Опять прев'ю не поставив дизлайк. <laughs> Молодець. Лайків, походу, не буде. Уже є 10. Ну, якщо це мало, то окей. Это донат иностранный. Ну та, today, ну та, іноземний. Чому кричиш? Я не кричу. Так це він. Давай реакцію, давай реакцію. А, ну о, клас, привіт, сам винен. Признаюсь вам чесно, це я написав. Чуть не забув публікувати відео, але все-таки нагадав і нажав на прем'єру відео. Та, бо я забув, що в мене в 21:03 тоді публікація. Сьогодні в 21:04, головне не забути, а я забув. Денис, привіт, Денис, всім привіт. Ну так, актив тупий, тупий. А, ну ясно, Україна the best. Thank you, фішка мене теж і розчарував, я не думаю до кінця, що ти розіб'єш, на жаль, розбив. Ну, дебіл, та я ненормальний. Ого, ахаха, а хто тебе відпустить в Болгарію, зразу відправлять на війну. Ну, подивимося, подивимося, якщо ви такі дуже розумні. По факту, Розумник, а хто за кордон тебе відпустить? Подивимося, подивимося у червні, хто кого відпустить. Таких, як ти, нікого не відпустить за кордон. Поїдеш, мабуть, тільки в Солотвино. Ну, подивимося, або дома залишишся. Ага, якраз тебе відпустять за кордон у окопи з зброєю. Дивись, який ти розумний, Міша Грушевський. Ну, подивимося, як ти потім прореагуєш, як в мене з'явиться відос на каналі з Болгарії. Подивимося, як ти. Я б хотів побачити влог з Болгарії, буде зніматися. А як канал його називається? Це кого? Я перемотати нема коли. А як... Він, напевно, за цього, за енергію, та? Питався. Та я ж вам вчора казав, походу за енергію він питався. Ну, не знаю. А як тебе за кордон відпустить, Денис? Побачиш. Чекаю цього літа влог з Болгарії від Дениса Дружня. Дякую, Бруно The Great. Чекаю влог з Болгарії, якщо тебе, звичайно, відпустять. Побачимо. А що за енергія? А, він за енергію. Він називається «Пуля на связі» канал. У нього «Пуля на связі». Енергічний, класний пацан. Не треба було бити телефони, розбиватель. Дійсно розбиватель. Пока, бувай, круто сьогодні. Круто сьогодні, круто сьогодні. Все, це все, це все. Точно все. 19, 19, все, приступаємо до бургера. Що ж, приступаємо до бургера. Ну, погода мене розчарувала, мені не треба було нікуди кататися. Я ж поїхав покататися, щось подивитися. Треба було і покатався, називається. Так, що тут пише? Тут пише, що food, food, good food. А, good, типа добра їжа, та? Ну, ти, в принципі, нічого. Добре. Тупо, що я просто, розумієте, <laughs> упустив цю їду. Ну нічого, давайте люля кебаб, від 0 до 10. На YouTube шорт не буде, бо я всі 4 шорти по графіку сьогодні всі зняв. А по-друге, я не збираюся. Я знімаю на все на відео. Поїхали їсти. Поки що нічого. Воно дійсно як не бургер. Це кебаб виходить. Капуста, помідора. Поки що 8 балів. На 8 балів. А це ми зараз швидко з вами даємо. Так. Ну давайте подивимося, що тут у нас є, які інгредієнти, і всіх їх окремо прореагуємо. Так, що ми можемо тут бачити? Капуста. Бачу, тут вона казала вроді шинка або курка, я не запам'ятав, вже забув, що вона сказала. Походу, бо шинка або курка, майонез, кетчуп, помідора. Все, поїхали це тестити. Все, окремо і давати кожному оцінку. Поїхали. Sorry, що гримнув по <laughs> телефону. А я би міг гримнути, це якби упав на землю. Ну я не хотів гримнути, просто вдарився об стіл. Трохи то затряслось. Ану, капуста.
Через те, що з кетчупом майонезом, тоді що, 9-8 балів, поки що 8. А тепер без 8 балів капуста. 8 балів капуста. Так. Курка чи шинка, поїхали. Це шинка. Коротше, це з шинкою. Або беконом. Ні, це шинка, 8 балів. Хто зараз в чаті, бо це буде прем'єра, та відгукніться. Типа, я вчора було трохи народу, відгукніться, як ваші справи, що до чого. Добре, давайте тепер. А, тут ще є сир топлений, бачите, не замітили. Ну, сир топлений. То, походу, 8. Тут щось на сир самий не виходить прорвати, але попробуємо. 8. Так, тепер сама булочка. Sorry. <laughs> 8 балів булочка. Помідорка. О, все з'їмо. 8 балів. Ну і лишається наостанок майонез та кетчуп. Поїхали ось. Тоже все по 8. Все по 8. Ну і лишається нам вам просто доїсти булочку. Поїхали. Ще можемо на зернятка, ну. Зернятка, напевно, також 8. Мені писали, прореагуй на шаурму з міста свого. Ну, у мене. Та є там лаваш, шаурма, але вроді. Там було паніни в тому магазині. Ну я захотів цей кебаб, бо думаю, не бургер, а кебаб, похожий на бургер. Треба взяти. Розумієте, так? Коротше, непонятно. Коротше, чи 7, чи 8 балів зернятка, так я. У мене перше було перед як я починав їсти ідея, але я вам її, напевно, на камеру не сказав. З'їсти ще бургер з тим напоєм хімічним, але вже ми доїли, все, відпало, немає, та. Ну, починаю на 8 балів, на 9 немає там.
Не знаю, поки що ті таблеточки тримаю, не знаю. Я не знаю, я не рахував, скільки там лишилося, там трохи є. Та. До речі, перед сном я ще ні разу не пробував. Бо я тоді попробував губи зразу, реакція, то може настільки хімія, що губи почали. Як то? Боліти і пекти там. Треба просто, як то? Просто попробувати ще раз, чи буде пекти, чи не буде. Якщо не буде пекти, напевно, більше нічого знімати з тим не буду, викину чи що. Ну, викидати не хочу, бо заплатилося, але то хімія страшна. Може, сьогодні перед сном попробую ці таблеточки. Ще раз, як мені, добре, не добре. Не знаю. Не треба було це брати, більше брати не буду. Це гірше, ніж що. Це гірше з усього, що я в того чоловіка на базарі брав. Тому що коров'ячі трубочки ще більш-менш можна пити з молоком, яка там 8, навіть 9 балів було, що я ставив. А це, ну, це дуже хімія. Я не знаю, скільки я 8 балів туди поставив. А, 9 балів, бо типу як половинка, то солодке 9 балів. Ну, воно хімічне, поставив просто, що солодке, та. Через те, що солодке, а так то воно хімія. Що, по суті, можемо ще з чимось попробувати, як ви там накидали пару ідей, подивимося. На цьому все, друзі. З вами був Денис Дружній. Давайте 17 тисяч підписників. Коли наберемо 17 тисяч, попрошу 18. І так до 20. Та? Не знаю, чи наберемо тих 20 тисяч, але більш-менш, але підписуються. Хоча я дивуюся, як вони можуть підписуватись, якщо нові шорти з трудом 1000, найбільше 2000 набирають і на них лайкають до 30 до 40 лайків. Навіть нема 40, 35 лайків було на тому 2000, що подивилися, що я там сказав, типа розіграв з 1 квітням. То тільки було цей. Там було лише 30, ні, може 40 лайків було. Ну це мало, це не 100 лайків, розумієте? Ну може з цього кількість там якась 10-15 підписатися, але це дуже мало. Але тисячі до тисячі ролика, ну ти підписник до підписника, і знаєте, колекцію підписників на своєму каналі збираю. Але не забувайте, ви для мене не підписники, а дружні. Друзі, та. Тобто ви для мене всі друзі, не підписники, та. Ну так, але. Ну, коротше, набираю найбільше підписників. По аналітикам мені показує, що Федеріко Фелліні тоді було, що впустилося, що дивилося 2003 кожного дня, у день набиралося, а тепер знову піднялося до 5 тисяч, 10 тисяч вроді не піднімалося, 3-5 тисяч знову росте. Та. Тобто живе відео. Дотепер живе, і ви його дивитесь і підписуйтесь. Значить, відео ще живе, перейде воно набирає, тому виходить, що я й нових підписників отримую. Хоча вони особо не коментують і не дивляться. Все пояснив. На зв'язку був Деніс Френдлі. Що там у нас по часу? Ага, ну, всім пока. Бувайте, друзі. Ой. Поїли все, залишки не доїдаємо. Ну, бачите, справились вчасно, добре. Всім пока-пока.